Дівочки, в мене така дідова книга «Київська ворожея». І тут же ж начнем з тринадцятого на Андрія гадать. Значить, я е, більше всього, що тринадцятого буде тут прямий ефір. І де ми в прямому ефірі все зробимо, е, щоб е, ви побачили свого суженого. Я проведу в прямому ефірі гадання, але тут дивіться, яка кількість гадань будем, я все буду це озвучувати, давати вам ваші гадання, щоб ви... Це ж святки. Як почнеться з тринадцятого, так і будемо гадати. Дивіться, скільки тут гадань. Це ті, що гадання, які працюють, дивіться, і гадання білетами, і священною книгою, це що я кажу. І гадать на петуха, і гадать на текст, і гадать на луковицю, на яйце. Це всі старі гадання, це ж не, не нами придумано, це сторіччями. На, на поленьях, на башмак, на зеркало. Будемо на зеркало гадати. На зеркало завжди спрашується. Дивіться, на безконечну ем, свічу. Це гарне гадання. Тут сотні, сотні цих гадань, як узнати суженого. Як узнати суженого. На тринадцятого в прямому ефірі, <clears throat> ну, я побачу, чи на YouTube зробити прямий ефір, чи тут в TikTok. А ну напишіть, будемо в прямому ефірі гадати на суженого тринадцятого на Святого Андрія. Я придержуюсь старих праздників, свя-, святок, тому що мене навчив так дід. Я не можу йому і змінити, і не можу його слово нарушити. Але нові свята по-новому я теж не отрицаю, ну кожен вирішує так, як хочеш. І е, не забувайте ж, не забувайте сьогодні дев'ятнадцять годин. Ой, я зараз далі говорю, і в мене аж серце так стукає збільшено. Ой, таке, що, побачите, переверне, мабуть, багато що, знаєте, як то з ног на голову, але це гарна вістка. Те, що я шукала чотири-п'ять років, та, навірно, я не чотири-п'ять років. Я як подумала, це я його не могла знайти. Це те, що дід мені передав і заповів, навірно, років десять. Я просто думала, що я його загубила, цю річ. І, і ця річ такою стане допомогою в спасінні людей. Це просто неймовірно. Він мені цю річ передавав, і я просто забула за неї, а потім не могла знайти. Так що в дев'ятнадцять годин, а ну напишіть мені, де, де мені проводить велике відео. Ну, <clears throat> тут же ж я не проведу, тут п'ять хвилин.
Може, все-таки в YouTube записати, а тут кусочок. А ну напишіть мені. Так що дві новинки хороші такі, що будемо гадати на тринадцятого в прямому ефірі. Тут по книгі діда Нестора. Ви бачите, ця книга, яка старина. Бачите. Називається вона «Київська ворожея. Зерцало відкритій». Бачите, це старинна дідова книга. Так що в дев'ятнадцять годин випускаю величезне відео. І хто дасть правильну відповідь, що там я знайшла, що заповів саме мені мій дід відьмак Нестор. Бо я вже десяте покоління, а вже моя донька, мої діти, це будуть одинадцяте покоління. Що він передав? Саме, що буде передаватися по роду, бо діду теж це передали. Таємниця, яка врятує, ну, мабуть, сотні, а може й тисячі людей. Бо дід саме і рятував людей. В общем, до зустрічі. Ну, я, може, сьогодні випущу перед цим ще пару відео. І зараз буде відео, значить, це ж четверте грудня. Я вам скажу, що ні в коєму разі не можна робити. Зараз випущу.